Білозірська «Зоря» стала переможцем першого кола чемпіонату області з футболу. Підопічні Романа Поліщука виграли всі одинадцять матчів. В останньому з них «Зоря» вдома обіграла нашу «Рябу» з рахунком два один. Детальніше Олег Кукса.
Вболівальники «Зорі» вже звикли до розгромних перемог улюбленої команди. Однак цього разу білозірці обмежилися мінімальним виграшем. Гості стійко тримали оборону і за першої ліпшої нагоди намагалися атакувати. Але все-таки перевага була на боці «Зорі». До перерви із кількох моментів господарі реалізували один, відзначився Ткаченко. А ось майже весь другий тайм футболістам довелося грати під страшною зливою. В останній десятихвилинці глядачі побачили ще два голи. Спочатку катеринопільці рахунок зрівняли, а перемогу «Зорі» приніс влучний удар Олега Гопки. Після першого кола найкращий бомбардир чемпіонату має шістнадцять забитих м'ячів.
Перший тайм е, більше контролювали м'яч, е, с- ініціатива була більше на нашому боці. А в другому таймі, бачите, втрутились погодні умови. Я скажу, на перший план вже вийшли бійцівські якості.
На перерву в чемпіонаті «Зоря» йде беззаперечним лідером. Білозірці мають стовідсотковий результат – тридцять три очки. Це на вісім очок більше, ніж у найближчого переслідувача ел ен зе «Лебедин». Замикає провідну трійку «Уманьфермаш». А ось наша «Ряба» посідає незвично низьке для себе восьме місце.
В какой-то мере короткая скамейка запасных. Нас на каждый матч двенадцать-тринадцать человек с вратарем. Ну, можно сказать, невезение. Мы пропустили голов пять на последних минутах.
А у неділю двадцять сьомого липня на центральному стадіоні Черкас фінал цьогорічного Кубка області. Почесний трофей розіграють принципові суперники – «Зоря» та «Уманьфермаш». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.